Сир кисломолочний, 5% жирності, 180 грам, 2 курячих яйця, 1 банан, 3 столові ложки какао, столова ложка або 25 мл вершкового розтопленого масла, дрібка солі, трошки лимонного соку, 1/3 чайної ложки соди. Перебиваємо блендером, перекладаємо тісто в форму в силіконову і ставимо в мікрохвильовку на 10 хвилин. І ось так це виглядає через 10 хвилин. Так, знаю. Половинка банана, столова ложка какао, 50 мл вершків. Ця суміш така смачна вийшла, що я вирішила зробити морозиво. З іншої половинки банану додала какао, у вершки додам вершкового масла, розтоплю. Чікс. Получилась ось така маса. Ставлю в морозилку і буду кілька разів доставати, перекручувати і знов ставити в морозилку.
Ну а пиріг мій в холодильнику теж чекає, поки трошки застигне.
І спробуємо. Так. Да. Угу. Це воно. Записуйте рецепт, спробуйте обов'язково, це ідеально. Морозиво вийшло неймовірно смачним, але геморно те, що треба засікати час, щоб витягати з морозилки і перекручувати його блендером. Типу, не можна більше 15, максимум 20 хвилин тримати в морозилці, бо воно зовсім замерзає і потім важко його перекручувати. От, а отак от 15 хвилин перекрутити, 15 хвилин перекрутити, 15 хвилин тричі перекрутити, в общем. І це щось неймовірне. Я вам серйозно кажу, дуже смачне морозиво. Просто шикардос. Ділюсь з вами ще одним своїм улюбленим рецептом. ПП тірамісу, 60 грам плющеної цільнозернової вівсянки, 100 грам стиглого банану, 20 грам какао, це 2 столові ложки, 45 мл води. Я додаю розчинну каву, 2 стіка, щепотка ваніліну. Зверху викладаємо 50 грам грецького йогурту. Посипаємо какао і корицею. Ставимо в холодильник на пару годин. Чесно кажучи, я залишаю завжди його на всю ніч. Маю здогадку, що вівсянка може не встигнути набратися рідиною і бути сироватою. Тож краще робіть це з вечора.
Це дуже смачно. Спробуйте обов'язково і напишіть в коментарях, який рецепт вам сподобався найбільше. Відкриваємо.
Я тобі брауні взяла.
Ой, мій брауні буде смачнішим, я вже бачу.
У тебе буде не солодке.
Я не шарю просто в солодощах.
Це смачно. А оцей? Ну, кстати, от по текстурі твій кайфовий прям, а цей такий сухий-сухий.
Так, давайте. Угу. Сух. А мені подобається саме от така текстура. Він як, знаєш, шоколадна ковбаска оця з дитинства з магазину.
Угу. Оцей солодший.
Ой, Боже, дуже солодкий.
Дуже.
Угу.
Картошечку давай попробуємо.
Вже дуже відвикла від солодкого. Оце от найкращий смак по солодості.
Картошечка.
Картошечка.
Угу.
О, да, картошечку. Так, треба ще навчитися ПП картошечку робити.
Да.
Угу. О, Боже. Вона ще солодша. Один цукор.
Какой ужас! Ти не зможеш їсти?
Не. Серйозно.
Я поки покладу в холодильник.
Слухайте, вообще просто шикарнючий оцей рецепт.
Там.
Все, я нарешті його пригадала. Я зробила, він був смачний, пам'ятаєш, я тебе пригощала?
Да.
І я не знаю, як я його зробила. Ну, я просто тупо не записала, а на глаз все робила. Відновила.
Не солодке, гірке щось буде.
<laughs> Маша не любить какао, бо воно гірке. А я обожнюю.
Таке саме на смак, як брауні, тільки це холодне.
Я знаю, скільки я з ним колупалась? Я його перекручувала кілька разів з морозилки.
Ну, класна текстура, да, воно реально таке, як морозиво, його можна в шарики набирати.
Да.
Але менше какао, більше цукру було б топ.
Ну тобі гірке.
Да.
Так, пепешне морозиво, гірке,
Аби я зовсім не їла цукру, зараз було б дуже смачно.
солодке за рахунок банану.
Да.